Ну що, ребятки, сьогодні субота. До речі, усім привіт. Сьогодні субота. Я працюю з п'ятої години. Точніше, не з п'ятої, а з п'ятої тридцяти. І починаю я працювати з Києва. І вже взяв перше замовлення. Ілона їде на вокзал з коефіцієнтом один двадцять дев'ять. Но зараз нема пробок, заторів, і я сподіваюся, що буде все швидко відбуватись. Але Ілона ще не вийшла. Але я сподіваюся, <laughs> зараз вона вийде і ми швиденько поїдемо до вокзалу. Я на місці. Ілона, треба йти. У нее п'ять балів, і це вже круто. Мам, подойдете, да?
Да-да-да, я йду до фори. Біжу. Да-да-да.
Окей, да, чекаю. Угу. Трошки проїхав я то місце, де вона хотіла, щоб я її забрав. Але нічого, нормально бігає, все добре.
Добре.
Добре. На вокзал, так? Угу. Музика не буде заважати? Висадив я людину трохи раніше, бо туди такий затор, що капець. Ну і людина погодилась пройти трошки пішки. Навіть рада була, бо їй треба було, а там затор. Але зараз я буду шукати замовлення в моєму напрямку. Тут є коефіцієнти, сподіваюсь, буде нормальне замовлення. Коротше, вважав, що я приїду швидко на вокзал і поки там будуть кофи, я уїду по нормальному замовленню з нормальним кофом, но ні, ні, такого не відбулось. І я простояв здесь хвилин сорок, напевно, і вже по ланцюжку спіймав замовлення в Білогородку, в Білогородку за триста сорок одну гривню.
Коротше, навіть без кофа, стандарт. Ну так як я на електричці, то мені, в принципі, все одно. Мені треба заїхати додому, пару справ зроблю. І потім знов вийду покатати. А зараз вже не, не бачу сенсу, якщо чесно. Так що трошки пізніше вийду. Ну а поки що забираємо. Кого ми забираємо? Забираємо не написано. Їдемо в Білогородку. Рейтинг чотири дев'яносто вісім, нормально, піде. Коротше, людини нема, я проїхав, звісно, бо там нема де стати. Алло, так, слухаю.
Ал- Алло.
Так, так, слухаю.
А, Добрий ранок. А де ви стоїте? Я біля, е, вхо- е, біля входу в центральний вокзал.
Я там проїхав тільки що, вас не побачив, але там стояти нема де, і я трошки вперед проїхав.
А ви проїхали, да? Е,
Ну, звісно, бо ж там нема де стати, ви ж розумієте, ну, я ж не можу стати, перекрити дорогу.
Давно. Угу.
Тому я поїхав далі іскати місце, де стати.
Угу. Там стояли всі на аварійки, чекали. А ви по крайній їхали, да?
По крайній, да, бо там по другій на аварійки стоять, вот такі вот заняли место і стоять.
А, а вам треба. А, все понятно.
Можуть стояти десять-п'ятнадцять хвилин.
А, все, ну понятно.
І за ними можна теж стояти дуже довго. А в Білогородку, так?
Да, да, да.
А, супер.
Угу. А це електро?
Да, повністю.
О. Ну, в принципі, електро, ну, от що ви скажете? Бо я таке розглядаю як варіант е, для себе машину електро. Ну, це для Києва чисто, ну, для міста то да.
Їздити. Ну, для міста, да, але ця машина, ну, десь чотириста кілометрів може проїхати на одному заряді. Звісно, що електро це для міста в першу чергу. Зато дуже комфортно і дешево можна. Висадив паса в Білогородці. Що можу сказати? Дуже цікавилась цією машиною, дуже їй сподобалась. І навіть ціна її не злякала. Від двадцяти п'яти до тридцяти і трошки більше. Там, в залежності від батареї, є панорама чи немає панорами, від цього залежить. Цікавилась цією машиною пасажирка, і вона навіть фотографувала, дізналась у мене, де знаходиться салон, поїде і подивиться ці, цю машину. Людина дійсно хоче купити цей автомобіль. Ну і це класно, значить авто дійсно, ну, вражає. Не всі чомусь а, Позитивно відносяться до цього автомобіля в тому плані, що їм кажеться, що це дуже дорого. Але я так не вважаю. На дизайн завжди є людина, якій цей дизайн зайде. Бо це дуже особиста річ. І тому, коли мені кажуть, да, тут дизайн не те, не, не коштує вона того. Ну як це не коштує? Ну звісно коштує, раз у неї така ціна. Функціонал цієї машини в зрівнянні з іншими, навіть Теслами, навіть ай ді чотири може рівняти. Ну, це моя думка особиста. Я кайфую, чесно кажучи, на цьому авто. Просто отримую задоволення. Можу вам сказати це відверто. Ось так, бачите, вона показує, що попереду машина дуже різко притормозила, і мені теж треба звернути на це увагу. І я на це звернув увагу. Ну, а зараз я поїду додому, відпочину трошки, і потім знов в роботу. Яка краса зараз буде? Зараз вам покажу. Виїжджаю, трошки зарядився, але тільки трошки, якщо чесно. Жара капець, і, звісно, я їду з кондьором. Навіть окошко зараз прикрою. Трошки високий розхід, але це не проблема, бо без кондьора їхати неможливо, навіть якщо відкрити а, панораму. Зарядка у мене п'ятдесят вісім вже було п'ятдесят дев'ять відсотків. вісімнадцять відсотків я підзарядив зранку до п'ятнадцятої години. Ну, дуже повільна зарядка, нічого не поробиш. Так що дозаряджатись доведеться десь на електрозарядки.
Я їду вже на фільтрах і сподіваюся, що буде початок другої половини дня нормальний, з нормальним жирним замовленням. Ну це не точно. Прийшло замовлення і їдемо забирати. По фільтру, дивіться, ось таке замовлення. чотириста п'ятдесят чотири за чотирнадцять. Просто чудове замовлення по фільтру я спіймав. Так що поїхали. Так, слухаю. Так.
А заїжджайте, будь ласка, там ворота я відкрила, ви маєте заїхати, ні?
Я вже заїхав і біля точки.
Ага. Добре, чудово, дякую.
Добре, да, чекаю вас. Все зроблено в ідеалі. В ідеалі, ребят.
Добрий день.
Добрий. А ми прямо вийдемо, да?
Наліво зараз, там, де машина запаркована, і потім по колу наліво знову.
Угу, дякую.
Ну, там не коло, а такі як
Угу.
поворот.
Висадив паса, тільки запаркувався і сразу ще одне замовлення по фільтру в центр. Мене це влаштовує, бо мені потім їхати на Троєщину за людиною. Мене попросили, щоб я відвіз з центру. Я думаю, що я спіймаю замовлення кудись на Троєщину. Подаватись три кілометри. Ну, три кілометри, звісно, це немало, але все ж таки воно є. Так що поїхали.
Доброго дня.
Добре.
Е, дивіться, я зараз біля воєнкомату. Я вас чекаю.
Ага.
У мене зараз розрядиться телефон, але я буду чекати.
Ага, добре. Ну, по локації ви вірно вказали, так?
Е, Ну, біля воєнкомату, так, і- як він називається?
Ну, я просто не дуже розбираюсь, <laughs> якщо чесно, де він воєнкомати. Але якщо локація вірна, я там пошукаю, якщо що. Добре, домовились. Я не дуже розбираюсь по воєнкоматам. Думаю, що ми знайдемось з ним. О, бачу, стоїть людина моя. Напевно, вже пройшов комісію. Молодець. Вперед. Тихо, тихо, тихо.
Добрий день ще раз.
Добрий. На Велику Васильківську, так?
Е, там ресторан нам ще є.
А, а, ну так написано, да. Ну, добре, да.
У вас Type-C нема зарядки?
Type-C є.
Так, якщо.
Така.
Так, так, так.
Угу.
Мгм, дякую. А по місті хватає вам е, електричного заряду, тобто наскільки тут?
Так, тут на чотириста кілометрів вистачає.
Ага.
То есть тут нормальна така батарея стоїть, і то можна їздити навіть два дні.
А скільки його за- заряджати до, від нуля до.
В залежності від того, яка зарядка. Є швидка, є дуже швидка.
А.
Швидка це буде десь шість годин, а дуже швидка, то можна і за годину, і за півгодини навіть зарядитися.
Угу.
Вдома у мене дуже повільно, за ніч десь на сто п'ятдесят кілометрів заряджається.
Угу. А що ви можете сказати, вам подобається більше електричка, ніж.
Да, звісно, електричка, а ще якщо нова машина, то це взагалі круто. Але є проблема, що не вистачає, якщо на дальняк їхати.
Угу.
Але якщо знати, де зарядки там по на шляху, то можна нормально планувати маршрут і швиденько заряджатись, то можна так їздити. Ну і взяв замовлення на Троєщину, мені вже пора туди їхати. По стандарту уклон доплачує за людину. Я не розумію, чому люди не хочуть замовити комфорт, бо на вулиці дуже спекотно. Ну, вони, я так розумію, не дуже хотіли е, їхати з кондиціонером. Це для них не важливо, для них важливо головне – добратись до місця призначення.
Боже, яка гарна машина у вас.
Да, ви таку не замовляли?
Е, Я таку якраз і замовляла, да.
Да? На Троєщину, так же ж?
Да, да.
Якщо жарко, то я кондиціонер можу включити. Ви кажіть.
М, Добре, добре, нормально вже.
Угу. Проїхались з кондиціонером. Буває, людині просто треба доїхати. І їй випадає такий шанс доїхати з кондиціонером в кожаному салоні, в новій машині, електричка, ну просто в топчики. На Троєщині поробили дороги, як давно я тут не був.
Привет. У меня босоножек порвался, прям вот подхожу и
А я так і понял, щось там пошло не по, не по, не по плану, да.
вообще не по плану. Спасибо огромное, вручаешь.
А, ти стала почесним учасником акції. Роз, розкажи про свої враження від нового M G Z S. І переможець цієї акції не получає нічого зовсім.
Да, новий, новий формат акції, да?
Новий формат, да. Що скажеш?
А ми там не вийдемо. <laughs> Це я скажу перше. Машина може бути надзвичайно крута, але цей заборчик вона не пристрибне.
Да. Так.
Ні, ну візуально вона дуже класна. Я обожнюю такий колір.
Так, да, сподобалось?
Да.
Колір, да, дійсно класний. Ну що, Марін, ти трошки прокатилась. Прока...
Угу.
Прокатилась чи прокат...
Прокаталась.
прокаталась? Ти трошки прокаталась і можеш е- виразити свій Вердикт, скажімо так. Що скажеш про це?
Ну, глобально мені дуже сподобалось, вона дуже комфортна.
Угу.
Ну, правда, на передньому я їхала, на пасажирському, я впевнена, що навіть ще краще.
Там теж комфорт.
Та я думаю, навіть там, можливо, ще і краще.
Угу. Угу.
А, мені дуже сподобалося, що їде плавно, мені сподобався от на початку особливо рух, коли е, розгон бере, воно так дуже водночас і різко, але настільки плавно, бо ти не відчуваєш, навпаки, так при- приємне відчуття пришвидшення.
Угу. Угу. Угу.
А, ямки майже не відчуваються, тому, в принципі, нарікань нема. Дуже класна машина і для електрокару дуже-дуже.
А колір, колір.
А колір, колір це то взагалі, вона дуже візуально дуже гарна.
Скажи.
Вона красива, відверто красива, а цей колір взагалі просто бомба, тому що ну, я, я обожнюю синій, і тут насичений, гарний, дуже класно.
Угу.
Я б таку купила, от просто таку купила.
Колір, колір прикольний. Від двадцяти п'яти.
Чудово.
Ви все чули. Людям подобається цей автомобіль, подобається колір, подобається відчуття в ньому. І це круто. Мені теж подобається. Коротше, зараз під'їде Юра. А вон він вже під'їжджає. Юрка їде за мною. І ми їдемо заряджатись. Мене заряджати. З той сторони, можна ж з той сторони заїхати.
Да ты знаешь, кого я возил сегодня?
Кого?
Да ты Павла Зиброва.
Павло Зібров!
Да теперь мой кореш.
Йопересите! Ну це тільки Ягуар мог з тобою таке зробити. Ну що, знайшов якусь заправочку цікаву. Прямо на Хрещатику. А, Єва Чарджер. Так. А ну-ка. Оп. Так, синенькая загорелась. Подготовка. Нажмите старт. Ознакомлен. двести гривен оплата. Начать зарядку. О, пошла зеленая. Отлично. О, все, поменялся. три с половиной ампера. У мене тридцять дев'ять відсотків, і з такою е, потужністю він показує, що е, зарядка буде длитися чотири години. Але у мене тільки двісті з чимось гривень, тому скільки зарядить, стільки зарядить. Типу Єва Чарджер мені не дуже подобається. Я заправлявся на іншій зарядній станції, і там було дешевше. Тут чотирнадцять гривень е, стоїть кіловат, а там я заправлявся за дев'ять дев'яносто дев'ять і за десять. Ну, дешевше. Тим більше, коли поповняєш е, баланс, там е, не бере ні якісь комісії, а Єва Чарджер ще бере якусь комісію незрозумілу. А зараз поїду до Юри і поїдемо поп'ємо каву. Він мене на Ягуарчики відвезе на каву, бля.
Я знаю, що це завжди якась херня, вот этот, запаркуватись.
Сзади колонна, я, я стою, думаю, ну когда ты уже выедешь? Ну когда? Туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Думаю, ну Паша, ну, ну что с тобой делает та машина?
Блядь, це нормальна тачка.
Ну она тебе как будто накинула.
Пасажири дуже-дуже задоволені.
Она тебе как будто лет сорок накинула. Ты стал ты реально Павло Петрович, такой медлительный.
Головне, що не Павло Зібров.
Павло Зібрович.
Павло Зібрович. Де ти його від, відхват, відхватив, да?
Не, ну. Ну заказ. Ну заказ. Так он, так он подписчик мой.
І ти, і ти он тебе на концерт пригласив?
Да, я еще на концерте тусовался.
Що, під, підписник? Це він тебе, да, запросив?
Да, я же тебе видео скинул, да.
Да, да, да.
Сейчас мы будем пить кофе, знаешь где?
Где?
В кофейне, которую я продал. Это моя первая кофейня на Большой Житомирской.
Ага.
Вот она, справа.
Ага.
Это моя первая кофейня, которую я продал за двадцать тысяч долларов. Это, это была самая успешная кофейня сети.
Ты успел по нормальной цене еще, да, продать? Угу.
Вот. Ну, потом пришел ковид, все накрылось.
Угу.
Я ее выставил на продажу и продал за двадцатку.
Ну, видишь, не только факапы в твоей жизни.
Не только, Паша, факапы, да, иногда есть и что-то хорошее простреливает.
Да, ну все.
Я продал за двадцатку закрытую в ковид кофейню. Закрытую. То ты пристегнешься наконец-то или нет уже, или оно будет пикать нам до конца наших дней.
Павло Зібров тебе в помощь.
Это Павло Зібров накатил пятьдесят и добрейшей души человек, и пристегнулся, и истории всю дорогу рассказывал.
Як це то? Блин.
Я не знаю, как там шли у него дела потом после покупки, но я думаю, что не так. Ну, что так, как было, уже никогда не было и не будет, потому что в этих зданиях, вот в этих всех, было очень много международных компаний, и они делали нам прям каждый день такую кассу, прям, ну, то есть десять-пятнадцать тысяч у нас касса была на то время, каждый день, на то время.
Угу. Ну да, тут, ну, тут много всякого. Блин.
Да, и когда пришел ковид, то все международные компании разъехались, особенно немцы там были на втором этаже, там немецкая компания, они просто нам, ну, только они там нам тысячу-две оставляли, только они, каждый день.
Угу. Угу.
И получается, он купил ее, и этот, этот локдаун был довольно долго, компании разъехались, ну и только начало что налаживаться, и война началась, короче, вот так вот. В моем случае это было просто нереальное везение, а в его случае это было, наверное, самое большое попадалово по инвестициям, потому что, ну, никто ж не знал, как будет потом.
Угу. Ну понятно, да. Кто, кто мог предполагать, что оно вот настолько все затянется и так будет печалька.
Да.
Пошли, надо снять.
Рассказывай.
Пока у меня камера не села, надо снять.
Кого?
Ну кофейня.
Кофейню хочешь снять?
Да, конечно.
А там ремонт сделали, она уже не так выглядит, как была. Первые даже полгода они брали у нас, у меня кофе.
Угу.
Вот. Ну, потом постепенно, ну, просто для них это было дорого, и постепенно они меня, ну, типа, с него спрыгивали. И сейчас там не так вкусно, как было при мне, конечно. Ну, это объективно, и это...
Ну, мы сейчас заценим.
Раз я кажу, я ж таксист, брехать не буду.
Ну що, зарядився на шістнадцять кіловат. Мені вистачить. І, в принципі, можна поїхати на шаурмішку, бо час зараз вісім годин вечора. І потім ловити вже жирне замовлення, бо сьогодні субота. Обов'язково має бути жирне замовлення, ребят. Обов'язково. А зараз на екрані ви бачите переможця попереднього відео, точніше коментар переможця попереднього відео, який отримає каву, яку я йому сразу відправлю, як тільки він зі мною зв'яжеться. Алло, добрий вечір, Тимофей?
Так.
Це водій Уклон. Я вже на місці, але трошки дальше до цитруса. Бачите, да?
Зараз підійду.
Ага, окей, супер, да, чекаю.
тысяча сто пятнадцать за восемь пока что висит.
А ну, а, йопта.
Та уже забрали. Смотри, во. Диви. тысяча сто пятнадцать, Павло, за вісім.
А куда? На Осокорки?
Осокора на Осокорки.
В жопу мира, короче.
Та де? Осокор Резиденс на Осокорки, вісім кілометрів. Щось мені поки нічого не заходить.
Зайде, зайде. Юрка, ти маєш сьогодні зробити скільки? Вісім.
вісім. Ну вчора я катнув з центра в Білогородку за тисячу шістсот. тисяча шістсот за двадцять чотири кілометри. Як тобі?
Красава. Вообще круто.
Да.
Так, а де, де мій пас, пасажир? Тимофей, так? Ага.
<laughs> Павло поки груза чемодан, я зараз як дам по педальке. І все. І поїхав.
Не треба цього робити. Все, давай. Так, Ворзель, так?
Так.
Угу. Якщо я відкрою, нормально буде?
Ой, класно.
Це M G. Такий нормальний Китай, непоганий. Ну що, ребят, я можу сказати? Я попрацював шість годин. шість годин, каса у мене дві п'ятсот тридцять, це з чаєвими. Я вважаю, це непоганий результат. Чому? Тому що затрати на топливо, якого нема на зарядку, я порахував десь триста гривень. дві двісті, грубо кажучи, за шість годин я заробив. Електричка — це круто. Ви чули відгуки е, пасажирів, людей е, про цей автомобіль. І завтра я буду знімати огляд на цей автомобіль M G Z S E V electro і скажу свою думку після одного тижня роботи і використовування цієї машини в роботі. О, дождик пішов. Об'являю конкурс на самий залайк, найзалайканіший коментар. І цей коментар також отримає від каву від мене. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, лайкаємо коментарі, вступаємо в нашу групу в Телеграмі. Дуже класна група, дуже цікава. Обов'язково вступаємо, ссылка буде в опису. Ну і всім пока!